Так, сьогодні є час вдома. Трохи відео повикладаю. От, зробили такий козирок. Чотири фари, бляха, сонце. Якраз не видно. Може, отак буде видно. Ну, козирок то і від сонця, і фари захищає, щоб не побити. Хотіли балку, але балка як поб'ється чи згорить, а так фара дешева і в будь-який час можна поміняти. Так, ззаді так само. Оце зробили, підшили дах ще минулого року. Приклеїли там і смола, і безшумка. Клей якийсь попався, що повідклеювалося. Такий якийсь білий був. О. Тут зізаду і проводку зробив, зізаду отут закрив. Юмза тут вузеньке би було, а в нас дах піднятий, тут вийшло широке. І тут так вийде широке. Тут так болти, бо там йде розвод, дучна колодка от на, на задні фари. Покажу ще задні фари. Зараз ще тут поличку зробив. Тут повороти, двірник, дві запасних. Тут з тієї сторони все освітлення. Тут от під магнітофон є вирізано, тільки обшито, бо трошки не виходить ще з магнітофоном. То динаміки ще з Жигуля старого, воно трохи поломане, їм вже років а років. І таку поличку. От, відкривається. От вже, вже ніч лежить. Все. Тут ще то все воно широке колись зашиється, але то все колись, бо не вистачає часу. А переважно все брат робить такі, е, як то сказати, дрібниці, от ту поличку, ту освітлення, проводку, бо тут то я роблю е, не тяжке, бо трошки здоров'я підкачало. Е, тут от йдуть е, то з Дона блок е, тих клавіш, вони менші, як Жигульовські, воно блоком йде. А тут йдуть реле до, до них, реле разом з предохранителями, так як запобіжниками. Запобіжники ось ці йдуть на ось ці виключателі. То маса, сигнал, заводка, все йде через предохранителі. Передні фари, ті, що спереду.
Отаке. То якраз ось ті чотири тут задіяно. Ці вже так, е, е, цей прикурювач тут, сюди не виносили, він був колись тут, ми поставили, і він тут і зручніше, як зверху. Так, зараз ще покажу задні фари. О, трохи злізати тяжко. От. Задні фари отак. Е, Теж рамка така, бо ж вікно не давало відкриватися, мусив рамку зварити таку далі. Ще з часу може і зверху козирок дасться. Ну, погрузчик не дає подивитися, як воно. <clears throat> Ті, оце на бік, то замість поворотів поки що. І вони на оприскувач добре, вони синім таким світять. Видно, як розпилює. От. Бо сюди ще не, не вивів, бо потрібно додати крила, щоб поставити сюди. Ну, сюди маємо вазовські, на старій кабіні стояли і вони нормальні, в гарному стані. То вони, в принципі, таким розміром, як МТЗовські, все одно сюди не влізають, бо що тут того крила. Навіть видно, наскільки колесо от виступає. А щоб додати, потрібно лист металу. Лист металу <laughs> зараз трошки не виходить купити. Такі невеличкі доопрацювання були. Тут ще не зашив, бо йдуть ті всі кабеля. Тут ось так до все на фішках, щоб розкрутити, це стартер два. То, що потрібно буде відкручувати з датчика температури. І все. Болтик відкрутити. А фари ось ці, ось ці йде широка ось тут на сигнал. Ось тут воно в кабіні широка. Е, ця, на повороти, широка така фішка. Тут все колись було в гофрі, але та гофра тут йде теж. Потрібно, якщо розкочувати, тут роз'єднувати, щоб від'єднати генератора. Зарядку, то все, щоб не, не рухати ось тут. От, е, Е, що, а, хотів сказати, пустив такою шлангочкою, тому що та гофра, що продається в таких магазинах по електриці, вона зразу лопає. Дурно тоді гроші викинули, то на старій кабіні ще ми її чіпляли, і вона зразу полопала. Автомобільна ціна кусається, то вже було воно на старій кабіні, оцей шланг, і на цю встановили. І не перетирається, і все нормально. Ще потрібно масу перенести, бо якщо тут видувати, то потрібно відкручувати з цього болтика. Та, в принципі, його і відкрутити не тяжко. Він ось тут зразу за стойкою. Не потрібно панельки знімати. От. Таке ще відео. Сьогодні я часто познімав. Отак на роботі, а вночі не видно. В ангарі те саме хотів знімати, воно не, не то, світиш фонариком. В одній руці фонарик, в другій телефон. А, поличка, поличка у нас ось ця зроблена. Зараз відкрию. Ця поличка у нас зроблена висока, але у нас дах високо стоїть. І вона тільки от тут три сантиметри виступає. О. Вона не мішає залазити, бо у нас дах рівно з тими, рівно з тими крючками. Підняли вище, щоб було більше місця.